Таки наважився Трамп, скликає в Білому домі європейських лідерів, впроваджуватимуть санкції проти Росії. Віктор Орбан пропонує поділити Україну на три частини і прийняти до Є С лише одну. Росія посилює удари по енергетиці. Сумщина та Київщина опинилися без світла. З С У поволі почали відвоювати Донбас. Сирський розповів про масштаби наступу. Ес Бе У виявило крота Ф С Б у лавах НАБУ. Будував агентурну мережу роками. Та як українські хакери залишили пів Росії без бензину. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, восьме вересня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Цієї ночі опинилася під масованою дроновою атакою найпотужніша електростанція на Київщині – Трипільська. У столиці та області фіксують перебої із світлом. Атаку на теплову генерацію на Київщині підтвердили і у Міністерстві енергетики. Утім, який саме об'єкт, не уточнили. Крім того, Шостка та весь Шосткинський район на Сумщині залишилися без світла через атаку росіян по критичній інфраструктурі. Про це розповіли у Суми Обленерго. Наразі енергетики працюють над відновленням електроенергії. Від початку повномасштабної війни Росія атакувала енергетичну інфраструктуру України більше ніж шістсот разів. І дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати найскладнішим через стрімке зростання кількості обстрілів. Про це свідчить аналіз даних від ю ей War Infographics. Об'єкти енергетики України є стратегічною ціллю Росії. Найбільше ударів припало на дві тисячі двадцять другий рік – тридцять п'ять за перше півріччя, сто вісімдесят два за друге, що призвело до масштабного блекауту. У дві тисячі двадцять п'ятому загальна кількість ударів ще не перевищила попередні піки. Утім, їхня інтенсивність зростає. Особливо наприкінці літа, що підвищує ризик відключень електроенергії восени та взимку. Справжній шок-контент. Лише вслухайтеся, прем'єр Угорщини Віктор Орбан видав цинічну заяву про поділ України на три частини – російську, західну та буферну зону після завершення війни. Слухайте самі.
Ma elegánsan az európaiak biztonsági garanciákról beszélnek, de a biztonsági garancia valójában Ukrajna felosztását jelenti.
Az első lépés már megtörtént, mert a nyugatiak elfogadták, hogy létezik orosz zóna. Csak az a vita, hogy a Krímen túl lesz két megye, négy megye, öt megye vagy hat megye. De arról már nincs szó, hogy az ne létezne. Egy orosz zóna már létrejött, ez Ukrajna körülbelül húsz százalékát tartalmazza. Ez már a múlt, erről már nem is nagyon van vita. Amiről vita van, hogy az orosz zóna határától hány kilométerre jöjjön létre egy demilitarizált zóna. negyven kilométer, ötven, száz, kétszáz, nem tudjuk, ez most zajlik. Ez lesz a második zóna. Ukrajna felosztásának eredménye egy orosz zóna, egy demilitarizált zóna, és végül majd egy nyugati zóna, aminek a körvonalairól és állapotairól most még nem tudunk semmi biztosat mondani.
На додачу Орбан вчергове виступив проти вступу України до ЄС та НАТО, зазначивши, що це начебто призведе до війни з Росією та розвалить економіку Європи. А ще закликав укласти угоду з Росією, яка передбачала б стратегічне співробітництво і відмову України від членства у євроатлантичних структурах. Президент С Ш А заявив про готовність запровадити другий етап санкцій проти Росії. Але для цього потрібна активна участь європейських партнерів. Вони мають відвідати С Ш А найближчими днями. Дональд Трамп анонсував їх візит в Білий дім для обговорення мирної угоди щодо України.
I, I mean, we have some very uh, interesting discussions. You know, Europe, certain European leaders are coming over to our country on Monday or Tuesday, and uh, individually. And I think we're gonna get that settled. I think we're gonna get it settled.
І делегація Євросоюзу дійсно вирушає до Вашингтону, аби разом готувати нові санкції проти Росії. Слова Трампа підтвердив президент Європейської ради Антоніо Кошта. З його слів, аби змусити Росію зупинити війну, необхідно більше санкційних заходів. У Брюсселі вже стартувала робота над новим пакетом обмежень, а європейська команда прямує до Вашингтона для координації з американськими партнерами.
Ми працюємо з С Ш А та іншими партнерами, щоб посилити наш тиск за допомогою подальших санкцій, прямих санкцій і вторинних санкцій. І в Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом. А наша команда, європейська команда, направляється до Вашингтону, щоб працювати з нашими американськими друзями.
Утім, поки, попри всі старання, санкції не працюють, а Росія заробила мільярд двісті тисяч на імпорті металів у Євросоюз. Основу поставок становили сталеві напівфабрикати та чавун. Про це свідчать розрахунки джі ем кей Center на базі даних Євростат.
Попри санкції, російські виробники продовжують отримувати значні доходи від експорту продукції в Є С. Зокрема, минулого року ця сума перевищила два з половиною мільярди євро. Це свідчить про слабку ефективність чинних обмежень та наявність виключень, які дозволяють російській металургії експортувати на ринки Є С.
Найбільше російського металу купували Бельгія, Італія, Чехія та Данія.
Зустріч президента С Ш А Дональда Трампа з очільником Кремля Володимиром Путіним на Алясці дала російському лідерові те, що він хотів. Про це президент України Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю ей бі сі News. Зі слів глави держави, для припинення війни потрібен більший тиск на Росію з боку американських та європейських союзників. Тож, чи будуть тиснути на Кремль американці? Що каже і думає про все це сам Трамп? І чи готова Росія до можливого тиску? Розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Президент С Ш А Дональд Трамп анонсував, що найближчими днями поговорить з російським диктатором Володимиром Путіним і підтвердив готовність перейти до другої фази санкцій проти Москви. Він сказав ствердно так. Заява американського президента пролунала після найбільшого за час війни авіаудару по Україні, внаслідок якого загинуло троє людей та вперше пошкодили будівлю Кабінету міністрів України в центрі Києва. До слова, у відповідях на два запитання Трамп чотири рази повторив, що питання буде вирішене, п'ять разів повторив, що незадоволений ситуацією, і один раз знову заявив, що він уже зупинив сім воєн. Крім того, глава Білого дому заявив, що на початку тижня очікує в себе європейських лідерів. Їхній візит, як заявив Трамп, буде присвячений пошуку шляхів припинення війни в Україні, хоча конкретні імена поки що не названі. За інформацією авторитетного видання Bloomberg, делегація Є С відправляється до Вашингтона саме для переговорів щодо нових санкцій проти Росії. Країни Євросоюзу планують запровадити нові обмеження, які торкнуться російських банків, нафтового сектору, платіжних систем і криптовалютних бірж. Це буде вже дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С з моменту повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Водночас президент Володимир Зеленський розповів, якою він бачить перемогу України у війні з Росією. В інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News глава держави закликав союзників не обмежуватися частковими заходами і далі тиснути на Москву, оскільки мета Путіна – окупувати Україну повністю, а перемогою України, на його думку, буде її виживання.
Поки не окупував, ми перемагаємо. І я так вважаю, бо маємо свою країну, і, звісно, він це чітко розуміє. Він, звісно, хоче повністю нас окупувати. Для нього це перемога. І поки він не зможе, перемога на нашому боці. Війна болюча, бо багато втрат. Тому вижити для нас – це перемога, бо ми зберігаємо ідентичність, країну, незалежність.
Говорячи про можливу зустріч із Путіним, Зеленський заявив, що російський президент запропонував умови зустрічі, які він не може прийняти, і що Путін грає в ігри зі Сполученими Штатами.
Я сказав: слухайте, пане президенте, я готовий до будь-якої зустрічі, але не в Росії.
Будь-яка зустріч, двостороння чи тристороння, буде чудовою, якщо ви там будете.
Тим часом міністр фінансів США Скотт Бессент заявив в ефірі ен бі сі, що у Вашингтона є можливість повністю зруйнувати російську економіку, але для цього потрібна підтримка Європи. І поки Захід знову довго вагається з підтримкою нашої держави, The Wall Street Journal повідомляє, що Україна зможе тримати оборону ще два-три роки. Великий наступ Росії цієї весни та літа приніс лише незначні територіальні здобутки. Мета ж Москви – виснаження сил України до капітуляції, а не захоплення територій. Але наразі нашій країні вдається стримувати навалу ворога.
Оце так новина. В мережі з'явилися ось такі кадри з траси Єнакієво-Дебальцеве, яка у понад п'ятдесяти кілометрах від лінії бойового зіткнення. Тим часом у зет-каналах паніка. Вони з тривогою обговорюють нові українські дрони, які точно прилітають по техніці у глибокому тилу російської армії. Серпень двадцять п'ятого року став для Збройних сил України місяцем великих випробовувань. Але на виході ми отримали чимало позитивних результатів. Про це на власній сторінці у соцмережах заявив головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський.
У серпні противник розраховував досягнути стратегічної переваги, здійснити прорив та оточення наших військ у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Планував масштабні наступальні дії на Новопавлівському і Запорізькому напрямках. Проте наші війська не допустили реалізації цих намірів. Росіяни були змушені відтермінувати наступ на Запоріжжі та перекидати підрозділи морської піхоти на Донеччину. Фактично місяць, коли окупанти сподівалися на свої прориви та докладали для цього максимальних зусиль, став місяцем порівняно найменших територіальних здобутків ворога за останній час.
Основні зусилля були зосереджені на стримуванні ворога, завданні йому втрат та відновленні втрачених територій. Головком підкреслив, що війська прикривали українські міста від ударів ракет і дронів, а також били вглиб Росії.
Доводилось стабілізувати обстановку на найбільш загрозливих напрямках, як то Лиманський, Добропільський, Покровський, Новопавлівський, і при цьому застосовувати тактику активної оборони, відновлювати втрачені території, прикривати наші міста від ударів ворожих ракет і дронів, бити вглиб Росії. Наразі противник має трикратну перевагу в силах і засобах, а на основних напрямках зосередження своїх зусиль може переважати в чотири-шість разів. Однак я висловлюю глибоку вдячність нашим офіцерам, сержантам та особливо солдатам. Їхні професійні вміння, стійкість, самовідданість та хоробрість ламають плани російських окупантів.
Ну а далі ще трохи важливих деталей, на яких окремо зупинився головком. З його слів, якщо брати Добропільський напрямок, де противник створив наступальне угруповання, то тут росіяни захопили тринадцять з половиною квадратних кілометрів. Але втратили вони двадцять п'ять з половиною квадратних кілометрів. На Покровському напрямку їхній здобуток п'ять квадратних кілометрів. Тоді як наші війська відновили контроль над двадцятьма шістьма квадратними кілометрами. Сили оборони не допустили втрат територій на Гуляйпільському і Придніпровському напрямках, а на Північно-Слобожанському, крім того, відбили чотири квадратних кілометри. Крім того, головком розповів, що противник застосовує тактику повзучого просування малими піхотними групами, намагається просочуватись в населені пункти, використовуючи міжпозиційний простір та уникаючи боєзіткнень. Та Сили оборони України мають власні успіхи.
Протягом серпня відновили контроль над п'ятдесяти восьми кілометрів квадратних територій, звільнено низку населених пунктів. За цей період нашими засобами Deep Strike уражено шістдесят цілей на території Росії, послаблено спроможності Р Ф з виробництва пально-мастильних матеріалів для армії, їхніх авіаційних засобів ураження, ракет та Б П Л А, комплексів П П О, порушено функціонування транспортної системи. Загалом наші дрони протягом минулого місяця уразили понад шістдесят сім тисяч об'єктів противника, а ефективність ураження за програмою Middle Strike зросла на двадцять п'ять відсотків.
У Службі безпеки України повідомили нові деталі щодо справи крота Еф Ес Бе у лавах НАБУ. Так, ес бе у встановила, що затриманий в липні співробітник центрального апарату НАБУ, який працював у закритому підрозділі Д два, входив до масштабної агентурної мережі ворога. Крім співробітника НАБУ, до агентурної мережі входило ще троє осіб, викриття яких відбулося раніше.
Усі агенти чудово розумілися на заходах конспірації, мали допуск до державної таємниці та документів з обмеженим доступом. За матеріалами справи, злочинну діяльність агентів курував співробітник першої служби Департаменту контррозвідувальних операцій Еф Ес Бе Ер Еф Ігор Єгоров. Він почав формувати свою агентурну мережу ще з дві тисячі дев'ятого року, коли неодноразово відвідував Україну у рамках міжвідомчої взаємодії між спецслужбами двох країн.
У ес бе у розповіли, що першим з поплічників Єгорова, якого ес бе у затримала у дві тисячі двадцятому році, був генерал-майор Служби безпеки Валерій Шайтанов. Тоді, за вказівкою Єгорова, Шайтанов планував низку терактів на території України, а також вбивство відомого військового добровольця, збирав і передавав до Росії відомості про проведення таємних операцій в районі АТО тощо. Після затримання генерал-майора і ретельного дослідження всіх наявних матеріалів ес бе у встановила ще одного агента Єгорова Дмитра Іванцова.
Він – колишній заступник керівника охорони Януковича, який у лютому дві тисячі чотирнадцятого року допомагав президенту-втікачу перебратися до Росії, а сам залишився у Криму та вступив до лав окупантів. Наразі Іванцов переховується на тимчасово окупованому півострові і є резидентом еф ес бе. Тобто серед його завдань координація підривної діяльності інших агентів ер еф в Україні.
У двадцять четвертому році ес бе у викрила ще одного учасника мережі – військовослужбовця Національної гвардії. Він декілька років передавав Іванцову дані щодо українських активістів, високопосадовців, військовополонених, інформацію щодо наслідків обстрілів на території України тощо. Згодом ес бе у встановила, що ще один агент Єгорова Іванцова, колишній співробітник ем ве ес, який на час затримання виявився діючим співробітником НАБУ. За матеріалами справи, цей посадовець бюро був завербований ворогом ще у дві тисячі дванадцятому році.
Надавати Іванцову потрібну інформацію він продовжив і після дві тисячі чотирнадцятого року, коли поплічник Януковича відкрито перейшов на бік ворога. Це підтверджується, зокрема, законспірованим листуванням, яке фігуранти відновили буквально через три дні після фейкового референдуму про приєднання Криму до Р Ф.
Хороші новини з розвідки. Кіберкорпус ГУР заблокував паливні картки росіян. На додачу айтішники поклали десятки ворожих онлайн-ресурсів. Про це розповідають джерела в розвідці. Об'єктами дедос-атаки стала платформа «Передові платіжні системи», яка відповідає за сервери Ростелеком та Лукойл. Кіберфахівці ударили по інформаційно-комунікаційній інфраструктурі оператора телепослуг «К-Корп», чим вивели з ладу понад сімсот комутаторів і тринадцять серверів в двох дата-центрах компанії. Йдеться, що ця компанія обслуговувала російську оборонну компанію «Концерн Калашникова». Тому атака на «К-Корп» не була випадковою. Загалом завдано збитків на суму від одного до трьох мільярдів доларів. І наостанок ще трохи позитиву. В мережі з'явилися кадри нового незвичного тренду відпочинку в Одесі. Люди платять за те, щоб поспати на матрацах під музику. Коштує такий релакс дві тисячі гривень. Дивіться самі. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.